Росіяни вважали та досі вважають, що Крим – це ісконно руськіє землі. Ось їхній головний аргумент. Хрущов передав ці землі У Р С Р. Але наскільки він вагомий? Напевно, росіянам треба було уважніше вчити історію. Понад сто років тому цю тезу про ісконні землі вже зруйнували українці та кримські татари. У відео розкажемо, як у далеких тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцять першому роках Крим став українським та з якими труднощами на цьому шляху зіткнулися лідери української держави. Тож, поїхали! У тисяча дев'ятсот сімнадцятому — вісімнадцятому роках під час революції виникли Українська Народна Республіка та Українська держава гетьмана Скоропадського. Перед їх лідерами постало питання статусу Криму. На той час українські керівники вважали територію півострова виключно землею кримських татар. Тому в третьому універсалі Крим не був включений до складу У Н Р. На думку істориків, українські та кримсько-татарські лідери не змогли взяти владу в Криму через вороже ставлення проросійських революціонерів. Саме вони в грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року й захопили владу на Кримському півострові. Під час війни з більшовиками та після проголошення незалежності У Н Р її державне керівництво змушене було переглянути свої погляди на статус Криму. У січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року ухвалили закон про український статус чорноморських військового та цивільного флотів. А в лютому того ж року керівництво У Н Р висловило намір включити Крим до своєї сфери впливу. Виходить, що протягом тисяча дев'ятсот сімнадцятого – початку вісімнадцятого років українська еліта і керівництво українських державних утворень пройшли шлях від невизначеності щодо статусу Криму до прагнення включити Кримський півострів до складу української держави. При цьому українська влада врахувала культурні права кримчан та виступала за автономію Криму. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році гетьман української держави Павло Скоропадський вирішив розв'язати питання звільнення Криму військовим шляхом, а саме вигнати звідти більшовиків. У середині квітня цього року з частин Запорізької дивізії сформували Кримську групу на чолі з полковником Петром Болбочаном, яка й вирушила до Кримського півострова. вісімнадцятого квітня армія У Н Р взяла Мелітополь, здолавши вперту оборону червоних. Українці продовжували безупинно насідати на більшовиків. двадцять першого квітня зайняли Новоолексіївку і блискавичною операцією вночі захопили переправи через Сиваш. Аби не дати противнику отямитися, Петро Болбочан не став очікувати підходу основних сил і продовжив переслідування більшовиків. Надвечір двадцять другого квітня кримська група розбила більшовицький заслін на вузловій станції під Джанкоєм і увійшла у місто. До групи Болбочана почали приєднуватися кримсько-татарські повстанці. двадцять четвертого квітня українські загони зайняли Сімферополь, наступного дня – Бахчисарай. А кінний полк гайдамаків імені Костя Гордієнка на чолі з полковником Всеволодом Петрівим гірськими стежками просувалися до Севастополя. двадцять восьмого квітня розпочалися бої з більшовиками на підходах до міста. А вже двадцять дев'ятого квітня Чорноморський флот підняв український прапор і оголосив про підпорядкування уряду в Києві. Все б могло так успішно закінчитися, але втрутилися німецькі війська, вбачаючи Крим своєю сферою інтересів. Бо, як казав один класик, хто контролює Кримський півострів, той контролює Чорне море.
У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Кайзерівська Германія підписала договір з У Ен Ер, а потім з українським урядом гетьмана Павла Скоропадського, ставши союзником. Хоча, як покажуть подальші події, відносини між ними залишилися напруженими. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року німецька дивізія оточила всі місця дислокації українських військ у Сімферополі. Німецьке командування оголосило ультиматум Петру Болбочану, щоб його підрозділи негайно склали зброю і виїхали з Криму. Після напружених перемовин кримська група залишила півострів. Вона вийшла зі зброєю, знаменами та значною частиною захопленого майна до околиць Мелітополя. Але як там не було, кримський похід проявив блискучий талант полковника Петра Болбочана і став справжнім тріумфом українського війська. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року директорія У Ен Ер, яка змінила уряд Скоропадського, також розглядала Крим як частину України. У січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року очільнику надзвичайної дипломатичної місії Української Народної Республіки на Кавказі Івану Красковському надали повноваження створити Чорноморську федерацію у складі України з Кримом, Кубані та Кавказу. На жаль, практично реалізувати свої плани директорія не змогла через антиукраїнську налаштованість військ Антанти та Білої армії. Також у цей час активізувалися більшовики на сході країни, і український уряд не зміг закріпитися на території Причорномор'я. На думку історика Андрія Іванця, особливої гостроти для У Ен Ер кримська проблема набула при спробі частини кримсько-татарських діячів на чолі з Джафером Сейдаметом ініціювати видання Лігою націй мандату Польщі на управління Кримом. Але керівництво Польщі, зрештою, не підтримало цей проект і рекомендувало кримсько-татарському діячу домовлятися з урядом У Ен Ер про статус Кримського півострова. Як бачимо, у непростих умовах перебував півострів під час революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятого років, але тезу, що Крим ісконно руський, спростували ще понад сто років тому. В цьому значну роль відіграли українські та кримсько-татарські національні рухи. Вісім років тому росіяни знову підступно захопили український Крим. Напевно, їх історія нічого не навчила. Зе Се У влучно обстрілюють їх військові бази та техніку на півострові. Як і понад сто років тому, українські війська повернуть Крим, і над ним замайорить український прапор. Крим – це Україна, і ми всі разом будемо відпочивати біля теплого моря, підкорювати Романкош, ласувати шиш-кебабом та споглядати мальовничі південні надвечір'я. Воюємо разом на всіх фронтах, зокрема на інформаційному. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору» та поширюйте це відео. Не піддавайтеся пропаганді. І до зустрічі в українському Херсоні та в українському Севастополі.